Російська православна церква закликає до підкорення України та протистояння Заходу. На Соборному з'їзді 27 березня 2024 року РПЦ прийняла документ «Сьогодення та майбутнє російського світу», де окреслює свої ідеологічні засади. Російська православна церква закликає до підкорення України та протистояння Заходу. На Соборному з'їзді 27 березня 2024 року РПЦ прийняла документ «Сьогодення та майбутнє російського світу», де окреслює свої ідеологічні засади. Захищаючи єдиний духовний простір Святої Русі, виконують місію стримувача, що захищає світ від натиску глобалізму і перемоги Заходу, що впав у сатанізм, зазначають московські церковники. При цьому РПЦ зазначає, що існування незалежної України має бути припинене, вся територія України повинна ввійти під вплив Російської Федерації, а українці повинні возз'єднатися з російським народом. Реакція УПЦ МП. УПЦ МП публічно відмежувалася від заяв РПЦ, засудила ідеї РПЦ та заявила, що не поділяє їх. Війна проти України, на думку УПЦ МП, суперечить християнській моралі. Реакція ПЦУ. Митрополит Євстратій Зоря порівняв УПЦ МП з жертвою домашнього насильства, яка боїться залишити кривдника. На думку Зорі, УПЦ МП залежить від РПЦ та боїться втратити канонічність у разі розриву.